ефір, тому що було зависало. Але дуже-дуже слабо так підсвічується центр взагалі. Дуже помалесенько. Не так, як два роки назад. Було гарне підсвітлення. А в цьому році вони зекономили на ілюмінаціях. Головне, що, що костел так підсвічується. Всюди темно, а костел підсвічується. Ура! Не зависає. То добре, Тимур. То добре, що вже не зависає. Ну, я спробував перезайти. Я спробував перезайти. Тому так. Повторне опитування. А до речі, ці ілюмінації фінансує Ферреро Рошер. Ферреро Рошер. Ну, бачите, там в тому, в тій стороні, там вже більше старе місто. І, напевно, через те і щось зависало, тому що там було дуже багато журналістів, дуже багато поліції там було в старому місті. А тут уже вже більш до центральної частини міста, такої сучасної. <clears throat> Е, тому ось так от. Але не знаю, що сьогодні за таке. А, то це якийсь підписник писав, що десь бачив в інтернеті на Ютубі, що поліція які дебастували. Щось таке було. То, напевно, власне, ото тут і було дуже багато журналістів, що у зв'язку з мітингом вони мітингували, поліціянти. Я вам скажу, вечором холодно, ручки замерзають, навіть в рукавицях руки замерзають.
Все to są media.
Але минулого, минулого року, пам'ятаю, ці деревцята світилися якось кольорово. А цього разу просто білим прикрасили і все. Вітаю, вітаю, друзі. Дякую, дякую за лайки. Вам потрібно просто проїхати все варшавське метро. Mincu Lincu, привіт, містер. <laughs> Привіт, привіт. О,
Що це за дядя з бородою великою?
а то московський Дід Мороз. Московський. А що ви так, ухилянти, ухилилися? <laughs>
Що? Ми йшли добре, що?
Там якийсь мітинг.
Так?
Ну?
Що за мені? Що чого?
Мітинг. А то полі...
Ти бачив ці прожектора?
поліція які?
Ті.
Ілюмінацію?
Так, стоять.
А, в небі.
Да.
Ну що, вже виключаю.